Сакральні витвори в Музеї мистецтв Прикарпаття косівські митці Юрій Стрипко та Мирослав Радиш презентували свої авторські роботи. Юрій Стрипко вміло виплітає мереживо з глини. Його тарелі зблизька навіть схожі на різьблені. Роками чоловік відточував свої навички, адже ще в дитинстві багато часу проводив біля батька. Спостерігав, як його вправні руки перетворювали примітивну грудку глини на захопливі фігурки. Відтак почав самостійно творити. Зараз більшість його робіт на гуцульську тематику.
Дуже люблю Гуцульщину, дуже люблю своїх гуцулів, дуже люблю гори. Тому більшість робіт присвячена їм. Ну, тому що я народився в цьому краї і хочу, щоб ця автентика наша збереглася. В цей час такого прогресу багато чого нівелюється, багато чого втрачається. Але, може, от такі маленькі шматочки десь колись вони будуть доповнювати ту історію наших Карпат.
Свої авторські роботи франківцям представив викладач Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Мирослав Радиш. Свої твори автор доповнив гуцульським вбранням, вишиванкою, широким поясом та постолами.
То роботи відомих майстрів, моїх друзів, це Івана Фіцича. Ну, черес називається. Це пояс такий чоловічий, там, як правило, було багато кишеньок, тут ще бракує якогось пістоля, ще щось таке топірця, але то все є. Постоли, шкіряне взуття, то є робота відомого майстра, також косівського Романа Лучука, також доброго мого колеги.
На виставці пан Мирослав представив понад півсотні виробів. Це тарілки в класичному гуцульському стилі із тематичними ілюстраціями. Чимало робіт у залі виконані авторською технікою різьби по дереву. Вони відзначаються вишуканими формами, оригінальним декоруванням та глибоким символічним змістом. Крайньою роботою є серія тарілок з килимовими мотивами, які вдалося відтворити склеюванням різних порід деревини.
Це килимова така серія. Тут є зразки класичної інкрустації, тобто викладання деревом по дереву, тверді вставки, там метал, перламутр, дріт, ще інші речі. А тло, воно якби і без того декору могло бути вже готовий виріб. Тло – це склеєні окремі кусочки, фрагментики різних порід деревини. Ну, тут, зокрема, я не знаю, каштан, горіх, черешня, магонь, явір.
Роботи митців експонуватимуться у виставковій залі Музею мистецтв Прикарпаття 3 тижні. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.